Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Продовжуємо серію відео, присвячену міфам, які існують навколо Фонду гарантування вкладів. Але чи насправді це так? Давайте розбирати з вами разом. Кошти з банківської картки не гарантуються, адже Фонд гарантування вкладів виплачує тільки по депозитах. Насправді, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб гарантує повернення коштів, які зберігаються на банківській карті в разі банкрутства банку, адже гарантії фонду поширюються на кошти, які були залучені банком від вкладника на умовах договору банківського рахунку. Це може бути поточний рахунок або картковий, зарплата, пенсія або власні кошти, чи договору банківського вкладу, тобто депозиту. Протягом дії воєнного стану в Україні та 3 місяців з дня його припинення чи скасування у разі визнання банку неплатоспроможним або ліквідації, Фонд гарантування вкладів гарантує кожному вкладнику банку повернення вкладів у повному обсязі. Після завершення тримісячного терміну з дня скасування чи припинення дії воєнного стану максимальна сума відшкодування коштів вкладникам за всіма вкладами в одному банку складатиме 600 тисяч гривень, незалежно від кількості вкладів в одному банку. Але варто зауважити, що гарантії фонду не стосуються втрат, які можуть виникнути через шахрайські дії або порушення правил безпеки користування банківською карткою, такі як крадіжка пароля, втрата картки або передача її даних третім особам. Саме тому важливо зберігати конфіденційну інформацію про свою картку в таємниці та своєчасно повідомляти банк про будь-які підозрілі дії на своєму рахунку. Практична порада: завжди дізнавайтесь в банку, чи гарантується ваш вклад фондом і в якому обсязі. Банк зобов'язаний надати вам інформацію щодо вкладів, які не гарантуються фондом. Також актуальний перелік вкладів, які не гарантуються, зазначається у довідці про систему гарантування вкладів, з якою банк зобов'язаний ознайомити вас перед відкриттям поточного чи депозитного рахунку. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.